Ну, шановні брати і сестри, ви знаєте, ми сьогодні, мабуть, з перші, які заїхали до цього місця, до Дому молитви. Ми зайшли, під'їжджали тільки, дякуємо, ми під'їжджали тільки до цього місця, побачили дім молитви, як він розвиднився, як ожив. І це говорить про те прямо, що тут церква росте, церква молода. Це, ви знаєте, як радує серце, тому що ми були дванадцять років на цьому місці, е, і дивитись оком, е, як воно е, е, росте, цвіте, значить, яка Богові за це подяка. Слава Богові! І зайшовши сюди всередину, взирнули, ми, знаєте, перше око, я думаю, у вас кинулось на цей постамент, на ці овочі, фрукти, ягоди. Ви знаєте, подяка тим, хто його вирощував і на городах, і в садах, і випічки хліба. Ви розумієте, чим не подякувати за це Богові, що в нас воно є. І в дійсності ми не голодні. А ще можна сказати подяку тому, хто створив цей стенд. Ви знаєте, це треба вміння таке, це в дійсності мистецтво, це художник. Яка подяка Господові, навіть подяка тому, хто створив це. Слава Богові! Да, подяка. І ми багато чули, зараз перед нами співали псалми. Ви знаєте, ми теж не митці, ми теж само, ми самоучки. Так що вже, вибачте, Бог приймає всякі подяки, які ми є. Так що будьмо уважні, ми хочемо заспівати псалом День подяки.
Сьогодні день подяки, Творцеві за дари усякі, за хліб, повітря і за воду для нас і нашого народу.
За сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословіння. За сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословіння. Що кожний день нам сходить сонце, пташки співають нам віконце, за ліс, за думки всі простори, що в темну ніч нам сяють зорі. За сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословіння. За сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословіння. Що вивів нас Господь на волю і дарував нам кращу долю, що він звільнив нас від мамони і дав нам друзів мільйони. За сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословіння. За сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословіння. І закінчив сіять жати, покличуть нас відпочивати, земна закінчиться дорога, там буде вічно славить Бога.
За сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословіння. За сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за те, що зрошував насіння, за всі його благословіння.
Ми дякуємо, Боже, Тобі за ці жнива, що рясно вродили на наших полях, за сонце, за вітер, за дощ літній з неба, за спокій, що маємо у наших серцях. Слава Богу!